З жартами по життю. Під таким гаслом в обласній бібліотеці для юнацтва відбувся черговий розважальний захід. Напередодні Дня закоханих містян запросили долучитися до тверезих посиденьок.
На заході гості розважали молоді поети та музиканти. Вони з гумором та іронією говорили про День Святого Валентина. Організатори запевняють, тверезі посиденьки – це гарна альтернатива святу всіх закоханих.
Це вже треті посиденьки, котрі саме в цьому приміщенні. Сьогодні вони якби до Дня закоханих трішечки висміюємо День закоханих, додаємо трішки лірики кохання, але і нагадуємо, що якби наш слов'янський день кохання – це Івана Купала двадцять другого червня. Проводимо з гумором, з піснями, жартами, поезією, з призами, з конкурсами.
Для відвідувачів влаштували чимало цікавих конкурсів. Переможці отримали символічні подарунки, а усіх інших пригощали солодощами. Неабиякий інтерес захід викликав серед молоді. Саме її цього вечора було найбільше в залі.
Я вважаю, що потрібно проводити такі заходи, дуже цікаво, дуже різноманітно, поповнюється запас, так сказати, друзів, жартів і взагалі ну, дуже весело і класно, ще й печеньки є.
Сам захід тривав близько двох годин, а такі тверезі посиденьки у книгозбірні проводитимуть і надалі.